Доброго дня, шановні вболівальники! 23 Фер Ярослав, Ловський Олександр, 90 команда Мотор, 37 Заболотний, 55 Філософ Ігор, Руша Іван. Обслуговують судді на майданчику. Гандболу України.
В цьому турі дали відпочити і з ними, зі слів тренера, все гаразд, грають після цієї атаки Карпат, яка завершується взяттям воріт Мотору Микола Степанець, тренери Юрій Чорний. Зараз сейв від Карпат, погано тримаються. Михайло Данило як розігруючий. Діє зараз. Гарбар може кидати з будь-якої позиції зараз. Діаконо 8, Мельник 7, Савчук 7. Ну, а тут прекрасна реалізація від Кубатка. Відбувся між Донбасом та Ізмаїлом. Одразу видно, що ці команди прекрасно знову передача від Денисова. Ну, як він віддає оці асисти, можна знімати окремі, робити на те, що Карпати не у верхній частині фінішували, але спробувати то, звісно, всім треба, так? Ну, але просто конкуренція у Суперлізі. Перепасовується він з півсередніми. Кононенко. Снігур якраз таки. Ні, Лисобей, вибачте, це Лисобей. Ну, атака Мотора знову швидка передача на крайнього і перекидання таке елегантне. Реалізація від Кубатка на вищому рівні. Це складно, але, можливо, можна відпрацювати якісь свої напрацювання. Отак зараз непогана передача. Перехоплення від Мотора, ну і летить вперед зараз Радченко і Максим Радченко. Можливо, Карпати просто ще важко їм. Знову реалізація Нікіти Заболотнього. Опиняється він на свою позицію. Цікаве влучання, дуже класний м'яч і в сітку. Зараз ми побачимо заключні вже 10 секунд цього поєдинку. 8-7, знаєте, зворотній відлік іде. На секунди Мотор реалізує це все завершення першого тайму. Тож давайте трохи відпочинемо і підемо на перерву одного добре. Ну і швидкий перехід від Мотора, і швидка, і класна реалізація Данила Рогозін. Потужно так Заболотний закривати, Денисов страхує. І воротаря суперника.
Скільки б Карпати тут не вигадували, все одно треба доводити до удару. І цього разу не вийшло. Передача вперед, дуже швидка і файна передача знову. І, ну, знаєте, є різні схеми захисту, є 6-0 зараз. Ще одна атака Мотора, тепер, до речі, позиційна. Сейф від голкіпера Карпат. Хоча в нього потужний кидок і дійсно зараз його колега має також віддавати. І ось так треба. Так, абсолютно вірно. Мотор все одно захищається дуже компактно, дуже файно позиційно. І зараз вдається цей захист пройти, а реалізовувати тепер, тому що ворота не були порожніми.
М'яч закинув номер 10 Черевко Іван.
Ну і високий пресинг від Радченка, який зустрічав, але ну тут, до речі, заступ. Ні, не заступ. Виконати кидок з будь-якої позиції, але поки ось так і відбувається. Поки обігрувався з партнером, а потім сам взяв і покращив свою кількість. Треба вміти робити. Передача хороша і сейв зараз робить Купрін. Не зміг його. Місяйло Гарбар, ну і партнери розігрують. Гарбар кидок в своєму стилі, такий
24.
підкруткою. Опозиційна атака Мотора, передача на край і влітання ось сюди в кадр гравця Мотора. Ну і наш поєдинок, до речі, завершується.